Ось уже і літо промайнуло, і настала та довгождана мить, на яку чекали, ну, щонайменше, напевно, всі матусі і татусі, це збирати дитинку першачка до школи. Скільки ж обійшлося зібрати хлопчика, ми сьогодні з вами і довідаємося, тому що до нас завітала пані Наталя, яка збирає свого Максимку до першого класу.
Веду хлопчика свого в перший клас. Ми йдемо до третьої школи. По-перше, нам сказали, що на перший дзвоник вони підуть у вишиванках. В першу чергу це ми вибирали вишиванку, потім дуже було складно вибрати нам брюки, <laughs> штанці, тому що хлопчик він такий в мене і не маленький, і не величкий, а штанці було важко вибрати. Ми переміряли, наверное, всю Роздільну обійшли, але ж ми все ж таки знайшли в Роздільній штанішки, які нам сподобались, які ми придбали. 600 гривень. Боже, вишиванка, не пам'ятаю, 800, по-моєму, 800 гривень була вишиванка. Туфлі ми теж придбали там 800, 800, да, 800 гривень також. Рюкзачок ми придбали в Одесі, ми їздили з дитиною в цирк, ми вирішили зайти на Привоз. Чесно скажу, що на Привозі, ну, вибору ми нічого не знайшли. <laughs> Ми приїхали в Роздільну, докупили все в Роздільній. Ну, єдине, що ми знайшли рюкзачок, тому що там дівчинка знакома, і вона нам порекомендувала, який класний рюкзачок, який добре носиться, і ми його купили. Вартість рюкзачка 600 гривень. Туфельки, носочки, трусики, <laughs> маєчку. Це у нас обійшлось там 980 гривень. Ось це все разом. Це все в одному магазині. Носочки 45 десь були стоїли, маєчка десь, мабуть, там стоїла 80, по-моєму, чи 70 гривень. Ми замовляли друковані зошити для діток. Це все там математика, українська мова, малювання. Це нам все, ми здавали гроші, кошти нам придбала ну, вчитель наш. Біля 1000 гривень десь так, друковані зошити. Ми домовились з батьками, що ми будемо, щоб діти не відлічались друг від друга, щоб всіх було однакові олівці, краски, щоб все. Нас ми зробили портфоліум такий для діток окремий, і всі там будуть, все буде залишатися в класі. Я знаю, що в мене багато знайомих, які користуються інтернетом і речі, і все. Ну, я інтернетом не користувалася. Я ще по старій сторінці, ще по базару. <laughs> І мене просто, я люблю, щоб приміряла, подивилась, мені сподобалось, я купила. Я так. А так прийшло, мені, я не знаю, що це мені прийшло, як його міряти, як його. Трошки я ще, щоб я бачила його. Вже з дівчинкою проще, вона вже доросліша, розмір більш-менш. А вони ще маленькі, трошки треба міряти. Також це ми ж придбаємо сумочку для фізкультури, щоб вони носили спортивний одяг. Також треба спортивний костюм, ну, сказали, або спортивні штани, хто як, кросівки також. Це для спортивного Для спортивних, да, для спортивних занять. Я купила поки що кросівки за 350 гривень і штанішки за 300 гривень. Я кофту не купила, ну, спортивну не купувала, тому що, ну, поки що, ну, я лучше потім думаю собі купити теплий спортивний одяг, він тоді буде більш, як, ну, більше воно носиться більше, коли, а літо зараз швидко зайде, осінь вже пройде, і треба вже щось тепліше купляти. Лишилось нам купити сумку спортивну, це ми вирішили хоч щось, щоб діткам було щось віддільне. Залишилась сумка спортивна, точилку треба купити нам, папку для зошитів. Що ще нам треба? По-моєму, там, ну, може, що олівець подивитися, ручка — це таке, що завжди потрібно.
Ходімо на базар.
Ну, дивись, вибирай, яка тобі подобається. Ось яка Тобі сподобається, то ми беремо.
Ну, це. Это.
Добре, давай цю беремо. Так. Далі нам ще потрібна точилка.
Мама, а кстати, можно будет там смотреть таблицу.
Так, підглядати можна. І тут, бачиш, можна зробити розклад. Розклад уроків можна зробити, які тебе уроки. Так написати?
Мама, Знаешь что?
Щоб ти знав.
Можно списывать потихоньку.
Списувати вже хочеш, Макс? <laughs> Ну, бери тоді боксик. Також візьмемо.
Будешь кушать мне давать.
Да, кушай будемо тобі давати. Хочеш якусь ручку, яку ти хочеш ручку? Вибирай собі, яку ти хочеш. Ось з брелочком ще було?
Можно ту посмотреть? Фиолетовую.
Фіолетова. Тоже ось такі.
Мама, а можно это?
Ну, беремо тоді, ну, бери цю ручку. Так, вибирай собі точилку, яку ти хочеш. Так, беремо. Так, беремо точилку.
Урок.
Ой, дивись, які прикольні, Макс.
Скажи.
Вони з космосом, дивись, які прикольні.
Что это?
Не знаю, що це таке. Green World.
А, стирачки.
Це стирачки, да, гумка, гумка. О, є помаранчеві, зелені, голубі, які ти хочеш.
Давай голубой.
Голубу не беремо, голубу давай. Так, беремо.
Голубой.
Прикольно, бачиш? Цікаво.
А клей?
Клей давайте нам.
Чего?
Да, да, олівець. Клей, олівець.
Давай.
Все, йдемо за спортивним рюкзачком, да? Все, дякуємо.
Мама.
Все, тримай. школярик.
Битбокс такой прикольный.
Хто?
Битбокс.
А, все, будеш туди, куди їсти ложить. Йдемо. Пошліть. Йдемо далі.
Да.
Які ти хочеш? Які тобі подобаються?
Давай этот.
З Марвелом хочеш? Все? Школярик? Так, 120, да?
Мама, а бутылочку не надо? О, мам, а можно ту голубую?
Маленьку хочеш?
Да, ту голубую.
Закриваєте, зафіксували, вода не виліться нікуди.
Угу, круто. Це наскільки воно? На півлітра, так? Да? <laughs> Так, всю бутилочку ми теж придбали. Загальна сума, яка склала, щоб зібрати дитинку в школу, у мене обійшлася 5260 гривень. Це і канцтовари, і одежа, і друковані зошити. Це все пішло в цю суму.